Доброго дня, шановні, мене звати Ігор, ви на каналі Meta Beaver, і сьогодні я розповім вам аж про 20 крутих та не дуже ігор в жанрі RPG, які не набрали широкої популярності. Добірка буде розділена на дві частини, бо як це не парадоксально звучить, сказати більше я зможу в двох коротких відео, чим в одному довгому. Нагадую, що це добірка, не топ. І так розпочнемо. Першу сходинку займає гра Underrail. Це хардкорна покрокова RPG, події якої відбуваються в постапокаліптичному майбутньому, де людство знищило всю поверхню та живе під землею. Подорожуючи під земкою, герой зустріне дуже багато різноманітних локацій, монстрів, секретів та великих міст. Гра має нелінійний сюжет та квести, неймовірно розвинену бойову систему, де до кожної битви треба реально готуватись. Виготовляти різні типи набоїв, пастки, капкани та міни. Ресурсів та набоїв завжди не вистачає, що частенько збройно думати, як вирішити те чи інше завдання. Також тут можна програти тільки тому, що неправильно прокачали персонажа. Тому гайдам з інтернету великий привіт. Under Rail це RPG для любителів класичного підходу до геймплею. Якщо вам подобались перші дві Fallout, то ви за адресою. Далі гра The Age of Decadence. по сюжету колись була війна, яка привела до занепаду дуже технологічно розвинену цивілізацію. Тому гра й зветься: Епоха занепаду, міста розвалені, ріки отруєні, лісів майже немає. Граючи в цю гру, ви відчуєте цей занепад. Відчуєте, як світ потроху вмирає. Родзинка гри є дуже висока варіативність для вирішення завдань чи проблем. Окрім стандартних варіантів, є варіанти, залежні від обраного на початку класу. Тут майже з усіма можливо домовитись, розробники заохочують до діалогу, тому можна розвивати якогось торговця, який взагалі не вміє битись, і спокійно пройти ним гру. Мінуси також є. Покрокові бої дещо затянуті та мають багато рандому. погана графіка навіть на момент виходу, а також, як на мене, гра скучновата. На третій сходинці гра Ballroom. це досить прикольна двовимірна покрокова RPG з простою боївкою та великим світом. Сюжет лінійний, але він нормальний, цікавий. З сайт-квестами ситуація краща. Вони бувають з різними варіантами вирішення. Тут є дуже гарно прописаний лор та бекграунд всього, що відбувається. Світ в цій грі цікаво досліджувати, він величезний. Правда, нові локації відкриваються за основним сюжетом. Є можливість розвивати декілька професій, як, наприклад, ковальську справу чи кулінарію, алхімію і так далі. Можна приручати тварину, яка буде допомагати вам в бою. З мінусів, це ну дуже вже проста графіка. Такий візуал може злякати навіть самого загартованого любителя RPG. Також гра затягнута. Щоб прокачати майстра на всі руки, треба більше 100 годин. А якщо ж ви хочете швидко пробігти по історії, то приготуйте десь 50-60 годин. Так, тут в одному реченні фрази швидко пробігти по історії та 60 годин. Наступна гра The Temple of Elemental Evil це друга гра від компанії Тройка Геймс після Аркану. Сюжет класичний про добре і погане, колись була битва, і зле зло злющого зла було переможено та замкнуто в храмі. Наразі ж воно приготувалось до другого раунду. Сайт-квести та основний сюжет дуже нелінійні. Як і належить крутій RPG, варіантів вирішення проблем дуже багато. Я навіть більше скажу, це одна з небагатьох ігор, де можна перейти на сторону зла. Рольова система основана на правилах Dungeon and Dragons 3.5 версії. Гра досить складна та безжальна для початківців. На релізі було дуже багато багів, тому для гри вийшло декілька фанатських патчів, які реально поліпшують гру. Те, що у вас на екрані, це робота якраз такого патча під назвою Temple Plus. Він покращує графончик, дозволяє грати на широкому екрані. Навіть не думайте грати без цього патча. Посилання залишу в описі. На п'ятому місці гра Battle Brothers. Ще одна гра не для всіх. Все, що є в грі, відбувається за допомогою малюнків та тексту. Навіть в боях ми б'ємось фігурками без ніжок, з мінімальними анімаціями. Але не обманюйтесь зовнішнім виглядом. Ця гра справжня покрокова RPG про дуже цікаву пригоду. А пригода ця буде кожного разу унікальна, з двох причин. По-перше, це випадкова генерація світу. Кожного разу він буде новий. По-друге, це склад нашої команди, наших братів. Кожен з компаньонів це унікальна особистість, від якої є як плюси, так і мінуси. Брати є причиною. Постійних випадкових подій. Одному не подобається зарплатня, другий почистив кишені місцевого пана, на третього жаліються, що він заразу розносить. І так до нескінченності. Це реально круто та цікаво. Бої тут покрокові та дуже складні. У персонажів немає магії, також місцевість на полі бою має значення. Гра дуже цікава, просто маст хев. На шостій позиції Аркс Фаталіс. Я вже звідси чую, як колди падають непритомними від ностальгії після того, як почули назву. Це дуже крута гра, яка просто загубила серед хітів 2002 року, тому й не набула популярності. Нагадаю, що тоді вийшли такі легенди, як Morrowind, Друга Готіка та Nights. Сонце в світі Аркс згасло, і всі люди разом з тролями, гномами, гоблінами, і люди разом з гномами, тролями, гоблінами перемістились жити під землю. Всього гравцю доступно 8 рівнів підземного світу, які під зав'язку набиті секретами, лутом та самими різноманітними. Жителями. Гра дуже імерсивна, ми можемо взаємодіяти зі світом як персонажам, так і предметами. Сюжет тут не лінійний, сайт-квести також можна проходити декількома шляхами. Та все, що робить гравець, відбувається на світі гри. Від гравця навіть залежить, хто буде жити в цілих локаціях. В грі реалізована кулінарія, алхімія та дуже цікаво магія. Гравцеві буквально на екрані треба малювати руни, щоб створити, наприклад, фаєрвол. Якщо є бажання дати людською стигновою кісткою погоб Облінській бридній пиці Arx Fatalis. Ласкаво прошу. Далі серія ігор Drake and Sun. Серія налічує дві однокористувальницькі гри. Ці ігри основані на правилах германського аналогу настільної гри Dungeons Dragons, що зветься The Dark Eye. Це досить продумана рольова система і в іграх вона себе дуже добре показує. Сама дилогія є стандартною RPG з ельфами та гномами. Має дуже багато завдань та головоломок. По сюжету ми розпутуємо всілякі інтриги та розслідуємо вбивства. Щоб розібратись з The Dark Eye, недосвідченому гравцеві потрібен час, Бої тут реалтайм з тактичною паузою, досить такі повільні. Графіка красива на свій час, гра виглядає лампово та дуже казково. А які тут тільки гарні у дівчат цицькі, ой, тобто очі. А ще вони стоять в таких позах, наче їх для інстаграму фотографують. Обидві гри гарно продались в самій Германії, але повністю провалились в світі. Тому компанія збанкротувала та була продана лівому власнику. Про продовження нічого не чути. На восьмому місці Sword Coast Legends. так, цю гру всі критикують, все погано, сюжет скучний, діалоги між персонажами, наче між душевно-хворими, сайдквести не цікаві і так далі. Але. Це все ж таки класична RPG на правилах Dungeons Dragons. Так сталося, що ця гра вийшла вже після Pillars of Eternity та Divinity Original Sin. після тої ж The Age of Decadence. Тому зрозуміло, що народ трохи розбалувався та гру другого ешелону просто не прийняв. Коли я готувався до цього відео, то бачив дуже багато коментарів, що не так же все й погано. Тому майте її на увазі. Коли не буде що пограти, спробуйте. Просто не завищуйте очікувань. Це гра другого, а то й третього ешелону. Є ймовірність, що може зайти. Також тут є режим Dungeon Master, де можна створювати модулі самостійно та бути в ролі того самого Dungeon Master та керувати грою, наприклад, змінювати складність, ставити пастки, спавнити противників і так далі. На 9 сходинці Vampire The Masquerade Bloodlines. Гра досить крута та має культовий статус наразі, але у вузькому колі гравців на момент виходу вона стріском провалилася. Розробники продали тільки 60 тисяч копій за перший рік. Тоді як, наприклад, Half-Life 2, який вийшов в тому ж році, продався тиражем 6 мільйонів копій. Vampire The Masquerade Bloodlines це дуже крута гра від компанії Тройка Геймс, саме так той самої, що створили The Temple of Elemental Evil та Arcanum. Гра може похизуватися нереальним відіграшем. Всі завдання можна вирішувати різними шляхами. Вона дуже реграбельна та унікальна. Містить дуже багато похоті та напівоголених дівчат. Мінуси також є, і самий головний це бойова система. Вона відчувається добово та в цілому нецікава. Також гра до сих пір має трильйон багів, не дивлячись на десятки патчів. Якщо хочеться пограти в щось, що порушує табу, хочеться ціцьок та письок в відеогрі, хочеться посмоктати у когось. Крові, то ця гра саме для вас. Тому що таких ігор, які порушують табу, вже, на жаль, не буде. Як на мене, цій грі, як ніякий інший, потрібен ремейк. Ну і остання гра в добірці Інквізитор. Цю гру мені підказав глядач в коментарях. Я не знаю, підписник він чи ні, але я йому за це дякую. Бо я реально вперше чую про цю гру. Втім, вона коштує аж 25 гривень. Ціна вогонь, всі б ігри так коштували. Тоді, б, може, я їх всі і купляв. <gasps> Oops. Гра вийшла у 2009 році та розроблялась аж 10 років. Судячи з всього, саме тому вона має графіку, як в Baldur's Gate та болванчиків в NPC, які просто землю топчуть туди-сюди. З тієї інформації, що я знайшов, зрозуміло тільки одне: гра справжнє пекло для сучасного гравця. В ній немає ніякого туторіалу, що робити та як грати. По сюжету, ми в ролі інквізитора розслідуємо злочини проти Господа та можемо відправити так званих злочинців на тортури або навіть на спалення. Заживо на вогні. Наш герой прибуває в якесь селище для розслідування вбивства, в процесі якого виявляється, що все крутиться навколо могутнього артефакту, який може наробити біди. Крім всього іншого, гра може надати гравцю біля 100 годин геймплею. Тут є 201 зброї, 80 заклинань в семи типах магії, все це можна застосовувати проти 90 типів ворогів. Також гра має досить обширний світ для дослідження. На жаль, вона не має в стім ні української, ні російської. Мови, начебто як в мережі є русифікатор, але я не перевіряв. А ще тут герой ходить так, наче в штанці наклав, і шукає по селі на єретиків, а місце, де присісти та псалми почитати. На цьому поки що все. Вас чекає ще один десяток ігор в наступній частині. До зустрічі!